Усім привіт! Усім привіт, великий з Вайкики. Приїхала в свій любимий магазин. Це місто Львів і торговий центр King Cross Leopolis. Подивимося, що додавалося. Що додавалося в новинках, що додавалося на знижках. Я рекомендувала ось ці курточки. Хороші, до речі, досить хороші. Я вже їх порівнювала з цінами на інші речі, вони варті свої гроші. От так завертається вельвет на манжетах, комірчик, стьобана, тисяча чотириста гривень, а це весна. Це весна, і навіть може бути і зимою, якщо вони мерзнуть, це легкий синтепон, там пройтися чи в машину сісти. Все залежить, чи ось мерзлюшка, чи ні. Ось ця хороша кремова курточка, теж така. Мені кремова навіть більше подобається, вона має дорожчий вигляд. Хоча нам хто що любить. Оці джемперочки вже показувала, вони ще є. І немає знижечки тисячу гривень, об'ємної в'язки, плечі приспущені. Ось такі непогані, пряменькі джинси з лампасами. Ці джинси взагалі дуже fashion. Я навіть не очікувала від Waikiki такого дизайну джинсів. Якби що такі класні будуть мом. В стилі Zara мають ті бокові лампаси. тисяча сімсот гривень, правда. Зразу вліпили ціну <laughs> серйозну, таку як Zara, бо постаралися, зробили щось гарне. То так, ось такі бомбери ще є. Ось цей кремовий з пальтової тканини. Півтори тисячі гривень. Це поліестер. І є в коричневому, і в бордовому кольорах, я вже показувала. В бордовому кольорі пальто, реглан рукавчики досить довге, з поясочком. І таке пальто коштує дві тисячі чотириста. Сіренький джемпер, класика, база тисяча сто гривень. Оверсайз, це акрил. Ось в бордовому кольорі бомбер з пальтової тканини, з накладними кишеньками, золотиста блискавка. Нова колекція, бачу, курток ось там. Зараз я туди піду, і є ще багато знижечок. Але курточки додавалися. Тут теж нова колекція вказана.
Сорочка в смужку — це сто відсотків котон, оверсайз, так ніби якби з чоловічого плеча. Така класична повсякденна сорочка. І ціна, якби для сто відсотків котону, нормальна сімсот п'ятдесят гривень неповних. Є великі розміри від маленького до великого, від ікс ес до ікс ель. Ось це, що я дивлюся, найбільший розмір, але на вигляд тут і два ікс, і три поміститься, бо, як правило, сорочки, не тільки сорочки, одяг зараз продукують більш такий оверсайз. Ззаду на спиці ще така складочка. Непогані ці сорочки. Акуратно пошито. Багато сірих кольорів представлено в цій колекції. Кардиганчик з гудзичками, вкорочений, теж оверсайз, плечі приспущені. Тут от, е, єдине, що тут довгі рукави досить. Е, навіть не на малий зріст, такий середній рукав може бути задовгий, тисяча двісті гривень. От врахуйте те, що я розумію, що краще довгий, чим він буде взагалі коротким, но коли річ ти не можеш підвернути, ну якби нема там такого манжету, а то і не дуже хочеться. Добавилася ось така сорочка з вишивкою, блакитна, блакитно-біла, і по ній ось така вишивка по коміру і по рукавах. Хм, щось цікаве. Ну і цікаво ціна, склад сто відсотків котон. Ось так на спинці складкою посередині. Подивимося розмірну сітку від тридцять шостого європейського від ес до сорок шостого європейського до трьох іксів. тисяча триста гривень, правда, бо котон. Пошили сорочку в Китаї, а сам бренд турецький. Ну і відшиває не в Туреччині, хоча в Туреччині, я думаю, вони мають багато фабрик, але бачите, все ж таки в Китаї дешевше, напевне, дешевше виробництво, дешевша робоча сила. Непогано. Якби дивно, правда, що турецький бренд і відшиває одяг в Китаї. Такі пряменькі класні джинси, вони мені подобаються тим, що вони з гумкою в поясі. Вони такі зручні, бо я знаю, бо я маю схожі джинси, правда, не від Waikiki, по-моєму, від, від Кроп. Я їх купляла в Польщі і на знижці, і досить дешево, я їх вже так таскаю довго. Мені подобається, що гумка всередині, в поясі. Тьху. Так, ось такі джинсики, практично один в один модель, хороша ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, бо ті з лампасами джинси класні, але там така вже ціна. Хорошенькі ці джинси, м'який джинс і хороша така варка, бачите, з переходом, з градієнтом таким, з таким денімом. Добавилася футболочка сто відсотків котон, ніжний принт.
Лише триста тридцять гривень. Ще в такому рожевому, ніжно-рожевий колір, одночасно і насичений, теж сто відсотків котон. І теж триста тридцять гривень. Добавилися балоніві курточки, що не може не тішити, особливо в чорному кольорі. З каптуром, ой, така хороша якість, такий хороший а, балон на блискавці. Просто з підкладкою, з кишеньками. дев'ятсот гривень неповних, ось така курточка. Капюшончик стягується, цей каптурчик. Можна стягнути. І ще є в оливковому кольорі така ж куртка. Ось вона застібнута. Можна її роздивитися детальніше. Ось так. Ось ці балоніві курточки висять чорні. Рекомендую. дев'ятсот гривень можна брати. І ще є в кремовому кольорі. Теж дуже хороший. Подивимося розмірну сітку. Від тридцять шостого до сорок четвертого розміру. дев'ятсот гривень. От я дивлюся в сорок другому європейському зараз. Така вона досить величенька. Немаломірить маю на увазі. Вона точно буде на ікс ель, на сорок другий європейський. Можливо, хто хоче онлайн замовити, то щоб ви зорієнтувалися, ось такі куртки вони немало мірять. Ще є штани прямого крою в стилі бренду Oysho. Ну, там ціни п'ятдесят доларів такі штани будуть коштувати. Схожі, схожої якості. Так, а тут коштують штани шістсот п'ятдесят гривень. Ну, є різниця, звичайно, що є. В оливковому кольорі це в категорії спорт з гумкою, але це якби, ну, повсякденні штани з таким кантиком вистроченим, кишеньки бокові, зручні і якби такий фісташковий шавлії відтінок. Такі штани ще є в більш оливковому кольорі, сіруватому, а в чорному, подивлюся зараз ще такі вони. Так, сімсот гривень взагалі, трішки інші, і ще й дешевші. А вони з гумкою пояси, плюс ще стягуються ось так, бокові кишеньки, вони прямого крою, але не мають а, стрілок вистрочених, якби так, без тих стрілок. Базові хороші, хороші штани спортивні, такі повсякденні. Є ще костюми трикотажні, білий худі, дуже вони оверсайз, такі Навіть два ікс ель, і то видно, що вони великі, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Трикотажні без байки всередині, просто трикотаж. Не утеплені мається на увазі баєчкою. І штани до них є. Штани з гумкою сімсот гривень. Хороша ціна, досить допустима. А ці штани, вони понизу теж з гумкою, джогери. Так, цю жилетку стьобану я показувала в минулих моїх відео. Ось такий ще в трав'янисто-зеленому кольорі додався джемпер вісімсот п'ятдесят гривень. Такий глибоко зелений колір. Класні ці безрукавочки. І ціна досить хороша, скажу вам. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Стьобані, такий колір красивий, оливковий. Знизу стягується ось тут так от стрічка, яку можна стягнути з кишеньками накладними. Вдала модель. Вважаю, що ця модель досить вдала в Вайкики. Сучасна і ціна тут хороша. І знову джинси з гумкою. Височенні досить. Височенна посадка мається на увазі. І з гумкою в поясі темно-синій колір дев'ятсот п'ятдесят гривень. Глобальні знижки, їх багато є. Якщо шукаєте знижечки, то в Waikiki вони завжди є. Різні спіднички. Штани ось такі з такого товстого трикотажу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Отакі в'язані різні є. Так, а ось ця шубка зі знижкою чи ні? Скільки її вже показували, дві двісті, що вони не дали її на знижечку. М-м-м. Вона класненька. Ні, без знижки, хоча цей куточок написано, що все зі знижками. Навіть ось ці дубльоночки, вони такі симпатичні, легенькі, тисяча чотириста гривень, а ціна була дві чотириста. Сатинова спідничка за триста шістдесят гривень. Це віскоза в довжині мідаксі в шоколадному кольорі. Подовжені кардиганчики в пісочному кольорі сімсот гривень. А ось такі двісті двадцять дев'ять гривень. І в складі тут бавовна, тут котончик в складі. двісті гривень ось такий кардиган в'язаний. Супер знижка. двісті двадцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять відсотків знижки. Ці блузи були досить дорогими, з бантами в бордовому кольорі. Ось ця красива блуза за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, в них крайнощі або ціни високі, або... Ну, в неї не було такої вже сильно дорогої, сімсот п'ятдесят гривень, а зараз двісті п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят п'ять відсотків знижки. Ну, красиво.
Так, тут міжсезонна розпродажа, навіть такі сарафанчики довжелезні в підлогу з такою кокеткою мережево прошва. тисяча дев'ятсот гривень. Це що, не розпродажа? Все висить на розпродажі. Має бути цінничок. Ну, все написано, що розпродаж. Не знаю, треба питати, якщо, наприклад, хочеться, то... Бо тут все реально зі знижкою. Можливо, ще просто не приліпили наліпочку. Ось такі ще сорочки. Схоже, я вже показувала з вишивкою по рукаві і коміру були, а тут от просто така вишивка збоку, сто відсотків котон, сімсот п'ятдесят гривень. Ось така жіноча сорочка і розмірна сітка досить широка. І така сорочка є в рожевому кольорі. Ось вони висять, такі сорочечки в рожевому є красиві. Скажу, що і блакитна, і рожева дуже-дуже красиві. І рожева неймовірно красива. Тут додавалося різної милоти, сіль, перець, така пасхальна тематика з курочками в подарунковій упаковці двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Набір чайних ложок шість штук в упаковці, двісті двадцять дев'ять гривень за шість штук. А ось ця чашка футуристична привернула мою увагу. Ммм, це щось дуже класненьке. двісті двадцять дев'ять гривень коштує така чашка. Ну, сподобалося. Шкарпетка. По п'ять пар, по шість пар і навіть є по десять пар. Ось такий ніжний принт, сто сімдесят дев'ять гривень набір, який складається з п'яти пар. Є в квіточки з п'яти пар, ось такі короткі, сто сімдесят дев'ять гривень. Друзі, ми були в Вайкики і дивилися знижечки, які до сімдесят відсотків, навіть написано знижка, з червоною етикеткою все до сімдесят відсотків. Тому якщо на вході написано п'ятдесят відсотків, то це більше. Цю блузу я показувала в новиночках вже, класненька. А ось додавалися сукні. Буквально чуть не пройшла мимо, яка красива сукня. Baby Doll. Це новиночки і лише шістсот гривень. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Чекаю на вас в коментарях.